Так, любенькі, дорогенькі, зняли там відео, прийшли знімати тут відео. Зняла на канал Оксана Відьма Влог. Зайдіть. Хто хоче емоції, <laughs> подивіться. І тепер знімемо тут розклад. Там трошки карту взяла для когось із вас. Ну, розклад не розклад, ну, може, комусь буде цікаво. Тобто для когось з вас взяла цією колодою трошки карт. І зайдете, послухайте, кому буде цікаво. Канал називається Оксана Відьма Влог, хто не знає. Напишіть, що тут напишіть? Хотіла... Напишіть, чи вам хочеться ці прямі ефіри, чи не хочеться. А ну, чесно, відкрито напишете. А я почитаю і тоді вирішимо, чи робить, може і завтра. Завтра у нас неділя, сьогодні субота. Ну, тобто, якщо вам не важко, не тяжко. Прошу контакта з вами. Колись на тому каналі казала, пили кофе чи капучино. Зараз скажу тут. Напишіть, чи хочеться вам ці прямі ефіри, чи не хочеться вам ці прямі, чи нужні вони, чи, чи потрібні, чи не потрібні. Тобто напишіть, щось напишіть. А я почитаю і тоді вже вирішимо, що робити. Воно вроді вже так і робота така. А що ми будемо? Думали вставити димар. Що, кришу вкрили, димар прибрали, а це все вчора він дзвонив до нас, ну той, хто робив. До чоловіка дзвонив, там балакали вони просто ні про що. І він каже, приїдеш, мабуть, зробиш нам димар опять. Тому що, тому що, потому, тому що час такий. І будемо ставити димар. Печка в нас в хаті є, а дрова є, а димар ми не поставили, тобто убрали його. А тепер чогось думаємо, треба його ставити. Ну це так, ліричне відступлення. Від цього всього. Зараз ми подивимося, серйозно відео знімемо. Що я вам тут хотіла сказати? Трошки хотіла сказати ось два слова. Тут я ось на цей, а ви мені теж напишете. З віком пропадає бажання нравитися другим, подобатись другим, а все більше хочеться подобатись собі. Ви согласні з цим чи не согласні, теж напишіть. Ну, воно по-руськи написано. З возрастом пропадає желание нравиться другим. Все больше хочется нравиться себе.
Для мене, якщо для мене, так і є. А ви напишіть, чи так це, чи не так це. Для вас, як це? Контакт. Контакт з вами. Хочеться почути вас, щоб побільше написало. Так, що ще хочеться сказати? Є фінанс, на фінанси в мене свічки зроблені на рік, річні вже свічки, фінансові свічки. Чому фінансові? Тому що буде тяжко з фінансами. Більше ви замовляєте їх, і я більш роблю на рік фінансову свічку. Тобто є зроблені. В кого є бажання, пишіть вайбером. Чистки дуже пишете вайбером. Все я вам там прописую, якого числа, що ви робите, що я роблю. Тобто я хочу з вами поїхати чотирнадцятого жовтня, поїхати в монастир, щоб ми там, ну, все те, що треба, ця партія чисток, які от, от на зараз записуються, які записалися, щоб ми з вами чотирнадцятого числа зробили те, що потрібно зробити. Це сказала. На розклади вайбером пишете, тільки пишете вайбером. Ніякі дзвонки я не беру. Якщо дзвонок там повторяється сто раз, блокірую і все, казала, ще раз скажу. Ну і все, все, що сказала. Кому що потрібно, знаєте, номер вайбера не змінюється. Рахунки ФОПовські, рахунок ФОПовський присилаю вам, якщо ви согласні там на те, чи на те, чи на те. Тобто тільки ФОПовський рахунок. Все, тоді я вам пишу день, коли ми робимо розклад і час, чи там на чистку, якщо ви йдете, пишу, які дані мені від вас потрібно, і пишу тоді, що ви робите, в який день. Дні не просто так, бо там ви починаєте перенести, а занести. Якщо я те, того числа пишу вам, оте зробіть, значить це вас, ваше число підібране під вас. І значить, десь там теж будуть в це число робити для вас оте, оте, оте. Тобто, це вже ви тоді якось там старайтеся. Вам треба чистка. І, а за свічки замовляєте, дані пишете, адрес пишете, все приходить почтою. Є свічки для здоров'я, там, де йде носочки, там ідуть, йде кружечка. Ну, це ви знаєте. Є підковка, є брелки, є свічка на житло, на захист житла, є чистка житла ми робимо. Тобто там нічого не приходить, там я вам кажу, купіть оте, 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 отуди положіть, отуди вилийте, оте зробіть. Тобто я з вами на відстані роблю те, те, що, те, що ви робите там, я роблю для вас те тут. Тобто все це є. Чистки будинків, чистка хазяйства, чистка людини самої. Так як ми знімаємо, чистимо одежу, стираємо, так ми чистимо з вами всередину душу. Тобто середина чиститься при помощі молитв, там, Того, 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 того. Все я вам пишу. Так, все, дивимося, дивимося, що ми подивимося. Дивимося, куди дивиться світ з тим, що відбувається. Взяла карти там, де є карта війна. Ось, бачите, війна. Тобто ми подивимося цією колодою, куди дивиться світ, що буде для, для України світ робити. Подивимося, куди дивиться світ. Це листочок ось написане питання, куди дивиться світ. Ну і що світ буде? Світ — це Європа, це Америка, ми розуміємо. Без, без кого тяжко Україні і важко. Давайте подивимося цієї колоди, а потім своєї колоди. Моя колода ось теж в продажі, якщо є бажання, то пишіть в Viber, замовляйте. Гарні карти, гарно від душі нарисовані, так як я це бачу, ось такий дьявол у нас. Так він остався, чи ви, ви цей, ось дивіться, який дьявол у нас, то есть хороше, хороше качество, хороша колода, то есть кого є бажання, не, про, не дешева колода, ну, ну, з таким посібничком вона йде, трошки про карти прописані. Тут карти так, як я бачу, так, як бачу я. Так, як за свої года практики, от як я бачу, тому що змінюється. Там двісті років назад були проблеми одні, зараз у людей проблеми зовсім другі, життя друге, і то есть це вже більш карти, як на сучасний лад. От чітко, якщо в нас тройка пентаклей йде, там це більш карта учоби, тут нарисована школа, тут нарисовано діти в школу йдуть. Тобто ви по картинках самих можете поняти, що де нарисовано, що де нарисовано. От дорога в рай, дорога в ад, страшний суд. Тобто або ми вниз спускаємося, або ми вверх піднімаємося. Ну, тобто кожна карта, її гарно роздивитися і можна поняти, зрозуміти, що на ній намальовано. Так, все, ліричне відступлення, зараз ще кофе пийну. Так, куди дивиться світ? Щас. Давайте спочатку подивимося, в якій точці от Україна зараз знаходиться. От як стан України на зараз, який стан, який стан, як карта це бачить. Люди хочуть жити. Люди хочуть жити, люди хочуть йти своїм путем. Люди не хочуть нікому мішати, заважати, люди хочуть, щоб ніхто їм не мішав і не заважав. Просто, о, жизнь, карта житті випала. Жити, хотіла тільки сказати жити. От люди хочуть жити. Йти своїм путем, ні в кого нічого не забираючи, і щоб ніхто не мішав їм жити. Просто карта, щоб вийти з війни і жити Ай, да, сомнительный мир на сейчас падає. То есть сомнительный, щоб от завтра наступив там мир, перемир, перемир'я, от карта миру у нас, а от карта сомнения. То есть сомнительно. От по карті і карта проницательності, то есть карта, ну, люди це розуміють, люди це розуміють, що, ну, дуже сомнительно, щоб завтра наступило перемир'я, мир. Ні, а чого так? Ну, чого так? Сама Україна должна, в самій Україні якісь зміни повинні пройти. Понимаєте, от чого так? Тому що с- сама Україна, в самій Україні пові- по- повинні пройти якісь зміни. Які зміни? Ну, люди змирилися з цим усім. Да, люди змирилися. Люди, бачиш, людей посадили як за решётку. Тобто те, що кордони закриті, те, що люди знаходяться в такій клітці по-своєму. Да, в цьому всьому тіряється людське все. Душа рветься, душа рветься. Ще смертей буде, то буде. Люди обозляються, люди. Які зміни треба? От мені тут які зміни треба? Які зміни треба? Зміни. Які треба зміни, які ти бачиш зміни повинні в самій Україні пройти, щоб ми прийшли. Які зміни? Ну, відкриє воно нам цю карту чи ні? Які зміни? Як ці зміни? Ну, щоб далі тут мир і мир, і ось у нас карта. Ось дві карти мира. Це опять карта, і ця колода каже, зміни повинні пройти, прийти зміни, щоб ми зайшли в карту мира, щоб ми, знаєте, вийшли на фінішну пряму. Ну, обман, обман. Поняти обман. І те, що поняти, це поняти. Понімаємо ми багато чого.
Ну, тут поняти обман, що світ, понімаєте, е, для світа це выгодно, для світа. Світ буде давати гроші по маленькими частями, хай не багато, хай по чуть-чуть. Тому що для- це, це от що поняти треба? Що якраз якщо ми беремо світ, Америка, Європа, там, ну, от вообще за межами України, світ це все й проплачує. Для них це все в їхніх інтересах. Тобто вони на це все будуть знаходити гроші. Не скільки, щоб там хоп, і там за неділю все, все, ми победители. І вони рядом з нами. А для того, щоб воно затягувалося, затягувалося і затягувалося. Фінанси будуть виділятися і виділятися. Ну, фінанси виділяються, і це все йде через сімерку мечей, через обман. Не того, що хочуть защитити Україну і простих людей, українців, а того, що це їм треба. Для чого це їм треба? Да, вони далеко, вони далеко, вони на відстані, тобто для них, в них хати не горять. І нищета їм поки та, та, яка в Україні і в українських сімей, в які попадають, там розбомблюють, або території, які займають, їм це не світа, тому що по карті зірки вони від цього далекі. Вони десь чують і далі там жизнь, дві- движення по-своєму йде. А в українців горить усе. Земля під ногами горить. Своїм путем. Борьба. Фактично, якщо по карті дивитися, от я вам кажу так, як по карті я розумію. Ми боремося за них, ми не боремося за себе. У нас більше боротьба йде за них. За їхні гроші, за них. Їм це більше треба, чим нам. Ну, тобто, якщо їм, якщо б їм оце все не треба, то цього всього могло б не бути. Опять жінка, опять у нас жінка приходить, яка или об'яснить це все, или розкаже це все, или якісь докази матиме цьому всьому, ну, що повірять їй, може, розбуде всіх. І от карта, бачиш, проницательність. Надо поняти, що відтіля, якщо йдуть фінанси, вони звідтіля йдуть. Вони йдуть фактично в їхніх інтересах. Не платять, вони не дають гроші для інтересів України і українців простих. Понимаєте? От бо, бо бояться, страх. Страх чого? Що от карта розстояння, що то есть це все прийде в їхній дом. От дорога йде в їхній дом. Що ця вся боротьба прийде в їхній дом.
Ну, ще давайте, тому що тут я до кінця ось. А ну ще. Да. Ну, тут ще, бачиш, тут ще стравить треба. Когось з кимсь треба. Ну, да, все це за- закрито, все це у нас іде під луною. От щоб жити, жрати хорошо, спокійно спати, от бачите, так карта й показує. Тут ще треба когось з кимось стравити. Тут ще хтось когось з кимсь. Ну, то есть, якщо ми беремо за границю їхні діяння, то тут ще когось з кимсь треба. Багатих з багатими, дві десятки, багатих з багатими. Тобто це або Росія і з Америкою ще стравити, або з Китаєм Америку. Ну, тобто багаті, як не, не Росія не така й багата, але все-таки великі царства і государства, надо між, от їх ще стравити треба. Ну, тут три десятки. Три десятки. Ну, стравлять. Та ні, до кінця вони не розуміють, як це зробити. Тобто воно йде все своїм путем. І стравлюючи між собою одними, одних з другими, фактично, от якщо ми беремо Європу, то, знаєте, так все одно взгляд в сторону Європи йде в Росії. Да, теж вони зараз ще до кінця не розуміють, як це зробити, яким путем це зробити. Ну, все одно, я б сказала, карта відкрита. Тобто можуть це зробити. Якимсь путем можуть це зробити. Вибор за ними, ніхто їм не помішає цей вибор зробити. Ну, діло в тому, що жертва теж, Європа теж буде жертвою в руках Росії. Через те, що вовремя не остановили цього монстра, а може, не було навіть бажання останавливати цього монстра, або, а може, наоборот, було тільки роздарконити цього монстра. Ну, бачиш, карта. Карта праздника. В них праздник. Якщо ми балакаємо, куди дивиться світ, в світ, світ праздник, весь праздник. Тобто в них все хорошо, багато тайн в них, за ними, під ними, багато в тайнах все. Тобто фінансові діла, які в Україні, не без них вони всі проходять і прикриваються ними. Ну і в то же время, понимаючи, що Україна сам на сам сейчас абсолютно нічого, фактично вони фактично купили Україну.
Фактично купили Україну. Ну, ще я б сказала, ну, зараз я хочу ще подивитися, от світова фінансова криза, як карта показує. Ну, тут хватить того, що от обман падає. Обман який, який обман? Війна, війна пройдуть переміни тоді, коли люди стануть проницательнішими, от карта показує. Тоді, коли почнуть дивитися глибше, чим от хочеться дивитися. Знаєте, щоб не один в одному шукали винуватих, ми між собою, а дивилися глибше на цю ситуацію. А поки ми цього не хочемо робити, от маємо те, що маємо. Є як є. Маємо, зараз ми подивимося, хочу подивитися, фінансова криза світова. Це в Ютубі так розказують. Ну, карти це показують, що фінансово нестабільний період іде впереді. І в особистих розкладах воно так. М, Як криза падає чи не падає у нас? Да, пада, тому що башня рухне багато чого фінансово. Тобто фінансово дуже серйозно. І це ми не беремо тільки Україну, ми беремо світ. Тобто світова фінансова криза. Да, по башні. Багато того, чого було, ну, знаєш, устоявшееся таке, що от воно работало годами, десятиліттями, от може, може просто дати, дати збой. Тобто тут карта смерті. Бачиш, багато чого буде одмирати, багато чого, те, що дійсно воно приносило людям доход, приносило фірмам, великим фірмам, корпораціям, приносило доход, воно буде вимирати, воно буде одмирати. Тобто люди не зуміють перестроїтися, або прийшов період такий фінансової кризи. Бачиш, чого? Третій старший аркан. Тому що фактично все починатиметься, все починатимуть люди з нуля. Тут може бути і долар, і євро скаконути. Ну, тобто тут багато може чого, три старших аркана, башня і нульовий аркан всегда посередині карта смерті. Багато чого одмиратиме, так що і в Україні фінансово не може бути просто, тому що з третій, четвертий старший аркан, колесо фортуни, кармічний період підходить для фінансів. Тобто фінансово буде непроста річ, п'ятий старший аркан, карта мага. От п'ять старших арканів. З п'яти карт п'ять старших арканів. І перша карта йде башня. Люди, які супер на ногах стояли, люди, які, знаєте, навіть не мо- ну, от те, що карта показує, Знаєте, може, десь поверхностно там хтось просчитував, продумав, що може бути фінансова криза. Ну, наскільки карта показує, от, от як карта показує, так ніхто не міг просчитати, от так як буде. Фінансово, в світі. Нехватка грошей, нехватка того, нехватка цього, ціни можуть поперти дуже, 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 дуже. Ну, того, що в останні розклади все время фінансово, фінансово, фінансово. Карта показує. Або п'ятерка пентаклів, або ось перша фінансами балакаємо, беремо башня. Все те, що устоялось, все те, що давало супердоходи, може бути, не говоря вже про маленький бізнес, про маленькі доходи в людей. Да, може бути фінансово дуже-дуже-дуже серйозний. Як ці війни будуть оплачуватися, як ці всі. А це називається, знаєте, як в розкладах часто я роблю розклади і кажу, саме головне не перехитріть самі себе. От любий розклад, і там щось, якісь плани, туди-сюди, людина розказує. От в цьому всьому, кажу, саме, саме головне себе не перехитрить. Щоб не перемудрили самі себе. Оце наподобі карта показує. Світ планує отак. Ті за оте воюють, ті за оте воюють, ті за те, тобто планів самі собі понарисовували, дофіга і трошки разних. І всі вважають умні, і всі вважають, що вони бачать наперед. А тут от хоп і башня. І ті, що вважають себе самими захищеними, по положенню, по фінансах, по всьому, а вони окажуться, тобто, якщо Україні, тут уже нічого терять. Ну, тобто, все потеряно. Як це не хреново, ну, понимаєте, ми вже і так, і так можемо. І ракети летять, ми якось живемо, і не летять, ми живемо, і фінансово якось люди на три тисячі пенсії виживають. Ну, тобто люди при, при, приловчилися. А не дай Бог оце все в таку Париж, там, Німеччину, Германію, в таку Америку, в Англію, в такі хороші страни. А ну там попробують. З того праздника житті перейти на три тисячі гривень пенсії. Людина, яка больна, якій треба лікарство, якій треба щось поїсти, за щось заплатити, за якесь тепло, за якесь світло треба заплатити. А ну попробують. От башня й падає. Кришу зноситиме всім дружно. І все. А нам трошки треба проницательності, тому що десь ми трошки. Все, давайте, пока-пока.